15 липня. Знімлю таке коротеньке відео по зберіганню зерна. Попросив мене підписник ще раз пояснити, де і як я зберігаю своє зерно. Показую бурт. Вже він накритий. Тут я край розкрив, щоб показати як. Знизу клійонка під зерном. Во вона, края її. О, края. Все. Я її отак підвернув. Ну, це де сам край. Края вони всі підвернуті. На всю длину, де оце ж воно не по самому краю лежить. І з тої сторони так само. Края підвернуті всередину. На бурт зерна. Отак. О. Все, края підвернуті. Тут я попідсипав травляного зерна від мишей. Кому всім пропоную це зробити. Відразу воно вже бачу є норки. Ну, тут травляне зерно є, тому я думаю, там недовго їй останеться жити. Бо буде все перед, клійонка буде вся знизу перерита. Тому отраву бажано налажувати. Ну, у мене травляне зерно, хто там чим може, тим хай і налажує. Далі показую. Все. Знизу клійонка, у мене ще й дві там лежить, одна порвана, одна, ну, у мене вже багато цих клійонок, тому я ложу вже дві. Одна знизу під зерном більш ціліша, а самого низу така рвана там. Трактором зацепив. Тому отак. Тепер зверху. Зверху накрив. Все. Накрив, воно в мене показує, як лежить клійонка. По краю, де вона йде, я прориваю отакі траншейки. На всю длину, щоб ви бачили. Воно. По краю клійонки, де вода стікає з бурта, вона вся йде в ямки. В оцю ямку і куди йде там уклон, дивіться в себе. Може там рівно. Ну, отака вона длинна. І в мене аж відходить аж туди та ямка. Куди, щоб стікала вода, бо буває ливень і сильний, щоб воно під кучу не бігло, воно по ямці стікає там, кудись тече. Так само і з цієї сторони. Впоперек. Отак.
Воно, кицька ходить ззаді, показує, як по ямки. Оце все йде по краю клійонки. Воно, щоб куди стікала вода. Бажано ще отак подивіться, щоб ваш бурт, щоб він не був десь в ямі. Тому що як буде яма, вся вода буде текти під бурт. Тому, де ви так стали візуально, подивилися, лощина, да, допустим, іде вона під кучу, та яма. Сразу прорийте там бурт оцей, щоб вода уходила, щоб вона не йшла під кучу. Щоб вона стікала десь по сторонах. Куди там можна, везде робіть отводки такі, щоб під кучу не бігла вода. Це ще можна запримітити так, коли там іде дощ, хай там невеликий такий, ну, самі вже дивіться. По клійонки так стікає, і воно там на клійонки собирається і туди питається під бурт текти. Воно видно, прям під час дощу, то сразу це усікайте, робіть поглубже оці сливні траншеї, так їх можна назвати, щоб під кучу не текла вода. Зверху то клійонка ціла, вона не порвана, а під низ може в будь-яких місцях підтікати. Оце все треба продивлятися. Отут так само в мене от траншейка. Все. І отак по кругу повністю весь бурт у мене обритий отакою ямою. Головне, щоб не було, щоб зерно не лежало в ямі. Тому що, як ви самі повинні розуміти, вода тече, вона ж куди стікає? В яму. Оце буде саме хуже. Сразу, якщо вже там вдруг воно лежить, робіть оці подкопи, щоб під бурт вода не бігла. Отводки такі в сторону от той ями прокапуйте, щоб вода не собиралася під кучу. І тоді у вас буде все нормально, а там після дождя вже прийшли собі, продивилися, підняли там ту клійонку, подивилися під низ, чи ніде не підтекло. Та й все. Якщо вдруг що, то там вже собі робіть виводи, там десь щось, я говорю, ще в основному, щоб, я ж говорю, підкопали, щоб вода не бігла під кучу. Щоб отако воно все було, клійоночка заподлицо, щоб бурт був, рився під саму клійонку. Отако, на уровні. І вода, виходить, отак я поки стікає тако, і тече в оцю ямку. І по клійонці так само наблюдаєте, щоб воно, я говорю, під час дощу воно видно, куди тече вода.
Машина брата стоїть тут, поки зерно ніхто не возить. То був, коли поїхали, то там черга сильно, то тепер стоїть. Тиждень простояв з горохом. Еле здали. Ну, поки жнива йдуть, то здають. Як говориться, і того й черги. Потерпимо місяць, а там буде видно. Так що таке невеличке відео для підписника, щоб він зрозумів. Отакі підкопи, одводки, воно тут у мене я одвів в сторону. Де вода збирається, все одводить в сторону, щоб від кучі, щоб вона текла від кучі, а не під кучу. І так само знизу, це ж я говорю, під клейонкою наложіть отрави. Це немаловажно, бо де миші понаривають, будуть дирки і туди вдруг попаде вода, воно все буде йти під кучу. Ну, таке відео. Все. Основне я вам показав. Якщо що, ще запитуйте. Ну, звісно, зверху одна клейонка лежить, щоб ви розуміли, ціла одна клейоночка. Щоб вона ніде не порвана була. Якщо там десь є якісь ці, то скотчем позаклеювати. У мене є там такі кусочки, де я підклеював, заклеював скотчем, де там може щось порвалося, там репнуло. Продивилися. Во в мене ще є одна клейоночка. Я купив на всякий пожарний, так як у мене батько освободився той склад невеликий, то я туди звіз ще пшеницю. А це буде може на соняшник. Тут 30 метрів. Так що все, бажаю всім добре зберегти своє зерно і по хорошій ціні його здати. Все, всім до побачення. Дякую за перегляди. Всім всього найкращого.